Виїжджає пускова установка. Вона геть інша, вона значно більша, вона на автомобілі МАЗ, має дванадцять стволів, це дванадцять одноразових контейнерів. В кожному контейнері герметичному одна така ракета. Довжина цього снаряду а, понад сім з половиною метрів. Вага вісімсот кілограмів, з них до ста кілограмів, в залежності від типу бойової частини, вибухівки, власне вибухівки. Яма до семи метрів глибини і де приблизно десять метрів в радіусі.
Ось такий гуманітарний вантаж з вітанням від Росії прилетів у мирний Краматорськ десятого лютого. Фото цієї ракети реактивної системи залпового вогню «Смерч» облетіли всі світові агентства. Тепер її демонструють у центрі столиці на виставці доказів російської агресії на Сході.
В автоматичному режимі вона вводить координати через джі пі ес супутникової навігації. Їй три хвилини потрібно для прив'язки на місцевості. сорок секунд і дванадцять ракет вилітають. Ну і фахівці кажуть, що такий залп може зупинити наступ дивізії або знищити невеличкого розміру містечко одним залпом. Взагалі фахівці її вважають найпотужнішою неядерною зброєю.
З дальністю стрільби від сімдесяти до дев'яноста кілометрів «Смерч» не працює у безпосередній зоні бойових дій. Приміром, обстріл Краматорська, як з'ясували експерти, вівся з району Горлівки, що у вісімдесяти кілометрах від міста. Ця система дуже точна і дуже потужна. Площа ураження шістдесят сім гектарів, учетверо більше, ніж в установки «Град». Станом на тринадцятий рік на озброєнні російської армії таких установок було більше ста. І саме російські фахівці запускали смертоносні ракети по мирному Краматорську, наголошує експерт.
В склад, окрім водія, входять фахівці не нижче офіцера, готують їх роками. Тут дуже складні системи, боєголовки можуть бути різні. Може бути касетна боєголовка, наприклад. Може бути протитанкова боєголовка з п'ятьма елементами, що наводяться окремо. Вона на деякій висоті розділяється, і кожна боєголовка, ну як ракета, значить, з багатьма боєголовками, як стратегічна ракета. Вона може мінувати територію. Запускається і там ті ж кілька десятків гектарів вона розкидає невеличкі міни. Протитанкові міни, які, значить, танк не бачить, пересуваючись.
В Луганську, ну як вам сказати, в залежності від того, що ви бажаєте почути. Е, е, правду, все нормально, там в Луганську.
У куртці з написом «Газпром», подарунок від дядька з Росії, студент Луганського аграрного університету говорити про війну на Сході не хоче. Він щойно з Луганська, з навчання. Там, каже, спокійно, але важко. Немає ані грошей, ані роботи. Стипендії він не бачив вже більше як півроку. Юнак стоїть у черзі за гуманітаркою, яку роздають українські бійці, і філософськи розмірковує, чому ідея федералізації для Донбасу провальна.
Які будуть налоги у цих областях? Що вони будуть продавати? Кому, якщо вони не признані, правильно? Е, І тому бюджету не буде. І що ми? От у нас сусіднє місто Єнакієво, яке у нас є, е, ми були під ним, а тепер ми ж від Артемівська. Е, І там е, нема також роботи. От працюють на Єнакіївському металургійному заводі Є М З. Е, Ну, я не знаю, там отримують зарплатню чи ні. Люди живуть, е, вони дуже погано там, тому що нема роботи, нема їжі, стоять е, у черзі за півбуханки хліба.
Про ситуацію в окупованому Єнакієво він знає від родичів. Там не лише з роботою та зарплатою скрутно. Із більше десятка так званих гумвантажів, відправлених з Росії, допомогу у місті бачили та куштували хіба раз.
Там давали гуманітарку, звичайно. Е, Ну, по-моєму, у нас там родичі живуть, один раз всього на всього її давали, а може, два максимум.
А що вони в- дуже поважають цих сепаратистів? Ні, ну таку нехай. Вони фактично, щоб не е, втрачати гроші, вони дають те, що не потрібно. Зі складів збереження віддають стару техніку, все одно її знищать. Разом з, не буду називати.
А таку гуманітарну допомогу, радянські Б Т Р вісімдесят та бойові машини десанту, бойовики від сусідів отримують регулярно. Машини не надто надійні. Броню можна пробити великокаліберним кулеметом, а часом навіть бронебійними кулями. А ще просто небезпечні для тих, хто всередині.
Українські останні Б Т Р, вони мають двері, які відкриваються апарель назад.
Угу.
І за секунду, дві-три секунди, всі, хто в бронетранспортері, а це е, десь е, до, ну, дванадцять чоловік, звичайно, да? Вони вибігають за секунду.
І якщо його підбили, вони можуть там...
Навіть якщо в бронежилеті, а там в бронежилеті ви взагалі не вилізете. Це братська, да, братська могила.
Чому це?
Зате їх навалом на російських складах. З часів Союзу більше шести тисяч одиниць. Тож під улюбленим девізом «Назад в С Р С Р» Москва активно наводнює схід радянським військовим спадком.
А вони тому і кидають, що вони морально застарілі. Для себе вони вже виробляють інші зразки, в них вже є бойова машина піхоти три, в нас лише кілька таких машин. І в боях я не бачив, щоб застосовувалися. В них вже йде нове покоління. Вони модернізували вісімдесятий бронетранспортер, встановили нову башту.
За концентрацією та насиченістю пам'яток епохи Союзу Схід, певно, дасть фору будь-якому українському регіону. Тут майже кожне велике місто має свого Леніна, а більшість назв вулиць родом з ес ер ес ер. А ще тут люблять східного сусіда. Ось ця велика та потужна шахта названа саме на його честь. На неї не вплинула ні війна, ні криза. Вона одна з небагатьох, що працює і схоже на повну потужність. А цю червону зірку, символ ес ер ес ер, видно на багато кілометрів, особливо вночі. Головна прикраса шахти «Алмаз» у темряві світиться яскраво кривавим кольором. Натомість з українською символікою тут біда. Жодне вікно жодної квартири, принаймні на першій другій лінії оборони, не прикрашає український прапор. А синьо-жовте графіті на стінах будинків та бетонних плитах – справа рук переважно місцевих активістів та захисників. Не зустрінеш тут і синьо-жовтих стрічок. Їх носять хіба військові.
Вона пристосована, вона має два типи приціли. Має відкритий приціл, який з дальністю до тисячі двохсот метрів, або з оптичним прицільна дальність тисяча триста метрів. Але, звичайно, вогонь з неї ведуть на відстані до вісімсот метрів. Це така дистанція, де можна уразити першим пострілом.
А з тією російської розробки та виробництва зброєю, снайперською гвинтівкою Драгунова, на Сході працюють переважно професіонали – російські специ або найманці з інших держав. Гарного снайпера, підкреслює Валерій Романенко, потрібно готувати роками.
Там і сербські снайпери працюють, там і з Латвії снайпери працюють, Прибалтики. Да. А, там інші, ну, так, не згадаю вже, але знаю, що з кількох країн снайпери працюють, бо снайпер – це навіть кваліфікація вища, ніж оператора протитанкових систем. Його, звичайно, можна підготувати, але це буде такий ерзац-снайпер, знаєте, ну, навчили, показали як. Бо головне для снайпера без жодних приладів, хоча зараз і є прилади, відстань виміряти, плавно нажати спусковий курок, спусковий крючок. Значить, ну, тобто, це навички. Кажуть, що вони навіть серце зупиняють, коли стріляють. Ну, це вже жарт, звичайно.
Головна ціль снайпера – кадрові офіцери, командири підрозділів, рот та навідники точної зброї. А за відсутності таких – усі, хто піднімає голову у зоні їхньої видимості. Їхній норматив на відстані у чотириста метрів – один єдиний і зазвичай смертельний постріл у голову. За рівнем загрози та смертоносності снайпери на війні наближаються до кулеметників, мінометників.
Це гвинтівка нормального калібру сім шістдесят два. А зараз снайперам дають взагалі потужну зброю півдюймового калібру дванадцять і сім. Ну, у нас це називається а, крупнокаліберна зброя. Кулемети у нас дванадцять і сім. Це важка зброя, але вона вже на дальності до а, півтора кілометрів вже влучає напевне.
Ця зброя вже має лазерні далекоміри, комплектується, комплектується цілим, цілим набором приладів.
На Сході є такі гвинтівки?
Ну, зараз у сепаратистів є, росіяни виробляють такі гвинтівки в великій кількості.
Нет. Що нет, то нет. Два рази, два рази було і то, два рази було і то, як?
Нет, а ми рядом. Ми два
Кому там дадуть і все.
После шістдесяти лет, то інвалідам, отаке.
Простим мешканцям окупованих територій проста російська гуманітарка на кшталт гречки, муки та цукру, яку так натхненно показує російське телебачення, не доходить. Хоча днями федерація відправила на Донбас уже сімнадцятий так званий гумвантаж. Принаймні в окупованих Кіровську та Стаханові, звідки ці жінки російську допомогу в очі не бачили. Там, бідкаються пенсіонерки, турботою про місцевих мешканців взагалі ніхто не переймається.
Ви ходили до влади, яка я кажу, ж влада є, у вас є місцева, да?
Ну, ми там ми нікого не бачимо.
Ми нікого не бачимо.
Ото ходять там по городу і все.
А на вулицях ходять озброєні люди, ні?
Ні.
Нікого не, взагалі нікого немає.
Ні. Вони десь сидять там по этим.
Ви така
Ну, по вулиці вони не ходять.
там якесь безвладдя виходить, нікого немає.
Да? Безвладдя виходить.
Вони живуть лише тим, що отримують від України. От і сьогодні сюди, у Сєверськодонецьк, приїхали за пенсіями, які дозволять їм ще місяць протриматися в окупованих містах.
Як там з їжею, з продуктами?
А ніяк.
Тобто не магазини відкриті, закриті?
Відкриті.
Частні відкриті.
Відкриті, частні.
Ну, то є продукти.
Да.
Ну, продукти є, ну.
Є, тільки грошей нема.
А гроші? А грошей нема. Оце за гроші ми їздимо тут переоформляти.
Без влади, грошей та допомоги там, на окупованих територіях, вони понад усе хочуть миру. Хоча у них, зізнаються жінки, на вулицях не стріляють. Але таку владу, чи то пак безвладдя, вони, кажуть, не просили. На псевдореферендум у травні чотирнадцятого ніхто із їхніх знайомих не ходив.
Ми не ходили.
А в нас ніхто не ходив.
Ага.
Нет.
Ніхто не ходив.
Вот в Стаханове лично мы не ходили в Степлогорск. Мы за мир.
Да.
Вот это.
Ні, тут всі за мир, вся Україна за мир.
Мы за мир.
Може,
Вот это.
От і як уся Україна.
А за кого мы за это?
ні, це
Нам, щоб не дрались, не били нас.
Нам да жити спокійно, оце нам треба.
Да, да.
Ми не бачимо ні внуків, ні дітей своїх, нікого ми не бачимо.
Всі знають гранатомет «Муха», всі, хто служив в армії. Да? Це про звичайний протитанковий гранатомет одноразовий. Цей гранатомет прийшов йому на зміну.
Ця російська зброя, яку регулярно передають терористам на Донбас, призначена явно не для миру. Саме ці ручні протитанкові гранатомети під назвою «Нетто» нещадно нищать українську важку техніку на Сході.
Його граната – це фактично ракета з кумулятивним зарядом. Значить, якщо вона влучає в бронеоб'єкт, вона здатна по нормалі, тобто перпендикулярно, пробити До чотирьохсот міліметрів броні, гомогенної броні, тобто стальної броні, а, або під кутом шістдесят градусів до нормальної до двохсот міліметрів. Тобто всі зразки бронетехніки фактично вона здатна уразити.
Щоб користуватися цим гранатометом, жодні навики не потрібні. Достатньо п'ятнадцятихвилинного інструктажу. А враховуючи надмірну гучність пострілу, неттою на Сході озброюють переважно прихильників терористичних республік.
Нас никто тут не обижал, ни сепаратисты, ни украинцы, никто нас не обижал.
Тих, хто вбиває українських патріотів, тут м'яко називають сепаратистами. І ніхто прямо не каже, за кого він – за єдину Україну чи за терористичні республіки. Саму ж постановку цього питання місцеві мешканці сприймають як провокацію.
Я за мир. Не надо такие провокационные вопросы. Мне было и нормально и так жить, и так жить.
Вот такого. Деньги получил днем. По голове документы забрали и все.
Я даже не знаю, что, что лично я хочу.
Війну на власній землі тут часто вважають політикою, а не російською агресією. І хочуть лише одного, щоб було так, як раніше, не усвідомлюючи того, що їхнє раніше і призвело до всеукраїнського сьогодні.
Я не встрію политику. Я за то, чтобы никого не убивали, был мир. Я жила, я украинка, я не против Украины, я ничего, я боюсь, чтобы никого не убили. И у меня и в России родственники, я не против россиян, я не против Украины. Я жила всю жизнь в Украине, всю жизнь прожила, я не против Украины.
Вони вперто вважають, що все можна вирішити переговорами, не бажаючи визнавати, що домовленості про перемир'я зриває винятково Росія та керовані і підзвітні їй терористи.
Можно было все решить переговорами. Не погубили сколько молодых ребят, сколько положили с тех стороны, с той стороны.
Если бы хотели, не решили.
Там всередині залишається, ну, як би мовити, смажене. Все випалене, скажімо так. Я не буду формулювати, як це називається. Його в Афганістані називали шайтан-труба, бо річ страшна. Його використовують проти укріплень, дотів, дзотів. А, значить, ви чули щось про термобаричні боєприпаси, мабуть, да? Значить, це боєприпас, який підривається і газ опускається, наприклад, в окоп, да? А після цього іскра і підрив. Ну, як газ у квартирі.
Реактивні піхотні вогнемети «Шмель» з того ж таки російського гумконвою. Площа ураження до вісімдесяти кубічних метрів, прицільна дальність стрільби до двохсот метрів, калібр дев'яносто три міліметри і максимально простий приціл, з яким впорається будь-який терорист. Це дорога зброя, але Росія ці шайтан-труби виробляє тисячами.
Ви бачили, що на бронетранспортерах ніхто, на бойових машинах, ніхто не їздить всередині.
Да, всі сидять по периметру, бо там можна кулю піймати і вижити, але якщо тебе піймав отакий боєприпас в машині, шансів нема. Колись нам возили на наш, на наші, на Житомирський ремонтний завод з цієї Карабаху. Передавати для людей це, це треба після вісімнадцяти років розповідати, да? Ну, от, що там виймали з тих бойових машин.
Попри вбивства та руйнування, тут, на Сході, все ще достатньо тих, хто ратує за окремий статус регіону.
Мы сказали, мы федерацию согласны.
Ви хочете федерацію?
О, да, только в составе Украины. Мы не казали, что э, отделяться к России.
Дарина із станиці Луганської, але вже півроку як там не живе. Її матір та маленьких братика і сестричку волонтери перевезли сюди, у Сіверськодонецьк.
Приходится сейчас жить вот так вот под Украиной. Ну, в принципе, тоже пока неплохо.
Дівчина не приховує, у цьому населеному пункті поблизу Луганська симпатії мешканців переважно на боці Росії. Може, тому тут вимагають особливого ставлення до Донбасу.
Может, потому что не, т- не так к ним относились, а как-то не так все было. Сильно внимания туда никто не обращал.
А якої уваги вам треба від України центральної?
Ну, там э, люди вот такие вот многодетные, вот таких всяких людей много просто ходит без ничего. Там у них нету ни толком ни дома, ничего вот сейчас особенно. Куда возвращаться?
Їй та родині теж нікуди повертатися. Їхній будинок у станиці Луганській дірявий від артобстрілів, про що дівчина дізналася від односельців. Утім, вона досі не вірить, що смертельна зброя, з якої терористи гатять у тому числі по її рідній станиці, родом з Росії. І що насправді сусіди – головна причина і основна рушійна сила війни на Донбасі.
С- Зачем просто России это все?
Тому, хто хоче це розуміти, він знайде відповідь. Тому, хто не хоче, ви можете, як кажуть, кол на голові тесати. Вже стільки було пояснень. Ну, а, ну скажіть їм, де беруть на рік війни таку кількість боєприпасів. Ну добре, патрони, там є Луганський патронний завод. Де беруть ракети до градів, де беруть ракети до смерчів, де беруть протитанкову зброю, де беруть важкі артилерійські снаряди, де вони їх беруть, де вони беруть весь час бойову техніку. Де це береться? На рік війни. Рівень такий, значить, армійського корпусу бойові дії. Да? Тобто а, навіть двох армійських корпусів, бо там а, з обох сторін десь до десятка бригад бере участь.
Батьківщина – це передусім люди, ті, хто стоять тут на передовій, і ті, хто моляться, чекають і допомагають їм там, у тилу. Що Україна може бути батьківщиною, за яку не соромно, українці вже більше року доводять власною кров'ю.
Я хочу, чтобы был мир. И кто здесь будет, мне все равно. Сейчас, в данный момент, мне уже все равно. Потому что нас довели до такого состояния всех.
Якби всі були за єдину Україну, такого, напевно, б не було, правильно?
Ну, наверное ж.
Ну, так треба, ну, так, крім миру, ви за кого?
Не знаємо за кого. Ми за мир. І все.
Такого типу кулеметів у нас нема. Його відбили а, у сепаратистів, він був встановлений на самохідному, ну, на автомобільному шасі.
Угу.
От. Ну, звичайно, такі кулемети використовують як зенітні на танках.
Мы, з- бог знает куда переехали, чтобы более-менее спокойно жить. А вот мла- маленькая сестра, маленький брат, что что ты им раска... что им можно рассказать о том, что тут творится? Не скажу же, мама же не скажет, что это все война, и вам придется тут сейчас находиться.
Мы двадцать три года жили заедино и будем доживать заедино.
Дай Бог.
Понятно? И больше нам ничего не надо. Вот это и все.